Середа, 12 лютого, в ефірі 11-го новини у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Пошкоджено 10 багатоповерхівок, магазини, готель та три десятки автівок, але головне – люди вціліли. У Кривому Розі триває ліквідація наслідків вечірнього ракетного удару. Ворог запустив балістику просто по центру міста. Сотні криворіжців, які і так потерпають від холоду в своїх оселях, лишились із потрощеними вікнами у мінус 10. На місці ракетної атаки зараз працює наша Олена Петроченкова. Олена, яка зараз ситуація там?
Вітаю, Катю. Зараз я стою біля будинку, який постраждав вчора від ракетного удару. Це буквально центр Кривого Рогу. На щастя, минулося без загиблих та поранених, але є ушкодження. Внаслідок великого розльоту уламків пошкоджені багатоквартирні будинки. Люди залишились без вікон просто серед ночі у мороз.
Жінка була з малими. Оголосила тривогу і в течение минути сразу прильот, непонятно що, вікна, двері все пооткривалося. Вони перелякано до мене дзвонить. Я сам в шокі, ну, не знаю, що робити.
Також понівечено навчальні заклади, побиті вікна на АЗС, у готелі та в крамницях навколо. Понад три десятки автівок понівечено, але інформація постійно уточнюється. Зараз у місті створені бригади, які обстежують територію вчорашнього удару. Для ліквідації наслідків задіяні всі необхідні служби. Поруч з місцем атаки розгорнуто міський штаб. Тут приймають звернення містян про пошкоджене майно, матеріальну допомогу. Також видають необхідні будівельні матеріали. Штаб працюватиме сьогодні до 17-ї години. Міська влада наголошує, що в Кривому Розі працюють всі служби, комунальний транспорт, лікарні та соцустанови. Наостанок додам, що ніч на території Криворізького району прийшла з тривогами, але без надзвичайних подій. На ранок ситуація також контрольована. Ми залишаємось працювати у Кривому Розі. Як люди пережили цей обстріл та які остаточні наслідки атаки, наш репортаж дивіться з місця подій вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка працює на місці ракетної атаки по Кривому Рогу. І масштабна атака по столиці. Росіяни під ранок балістикою вдарили по Києву та області. На цю хвилину відомо, в Оболонському районі зруйновані дві офісні будівлі. Попередньо загинув працівник котельні. Ще щонайменше четверо людей дістали поранення. Серед них дев'ятирічна дівчинка. Уламки ворожих снарядів впали і в Святошинському районі. Через це сталася пожежа на даху багатоповерхівки. У Голосіївському спалахнула двоповерхова складська будівля. У Солом'янському районі загорівся дах багатоквартирного будинку. Під атакою був і Дарницький район. Там зайнялася територія одного з приватних підприємств. А ось такі вибухи чули кияни із самого ранку.
Під прицілом була і Київщина. В Обухівському районі зайнялась пожежа нежитлових приміщень. А у Бориспільському уламки збитих БПЛА пошкодили 9 приватних будинків та автівки. Атакував ворог і Чернігівщину. Там виникла пожежа на критичному підприємстві. Полум'я локалізували, двоє людей поранені. Їм вже надали необхідну допомогу. Не полишають у спокою окупанти і Нікопольщину. Від ранку у низці прибережних громад лунає сигнал тривоги. Моніторингові чати повідомляють про атаку безпілотниками. Наслідки уточнюються. Атакували окупанти ввечері з важкої артилерії та дронами камікадзе обстрілювали Нікополь, Марганецьку та Мирівську громаду. Минулося без жертв. Крім того, вночі в небі над Дніпропетровщиною сили ППО збили 3 безпілотники. Аби зігрітися та отримати допомогу, у Дніпрі відкрили пункт обігріву для безпритульних та людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Адреса та контакти зараз на ваших екранах. Максимальний час перебування у прихистку – 3 години. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю, отримати їжу швидкого приготування, теплий одяг, взуття, першу медичну допомогу та за потреби лишитися на нічліг. Виманив у дружини зниклого військового понад мільйон гривень. У Кривому Розі суд визнав 35-річного чоловіка винним у шахрайстві під час воєнного стану. Зловмисник виманив у жінки гроші, переконавши її, що має зв'язки у спецслужбах і може допомогти звільнити її чоловіка із російського полону. Афера тривала із жовтня 23-го року по березень 24-го. У цей час шахрай отримував гроші на свої рахунки та витрачав їх на власні потреби. Суд призначив йому 6 років ув'язнення із конфіскацією майна, а також зобов'язав повернути потерпілій матеріальну та моральну шкоду. На подвір'я цивільних прилітає буквально усе – від мін до кабів. Окупанти безперервно атакують населені пункти Донеччини. З особливим цинізмом використовують касетні боєприпаси на пошуки смертоносного залізяччя. Щодня виїжджають групи піротехніків ДСНС. Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» вирушила із рятувальниками до деокупованого Лиману, який агресор продовжує рівняти із землею. Які небезпечні боєприпаси знайшли та як виживають люди? Подивіться наш репортаж.
Лиман – один з найнебезпечніших населених пунктів Донецької області, один з найнебезпечніших напрямків, який захищають Збройні сили України.
Посічена уламками стела виглядає краще, ніж саме місто. Масштаби руйнувань жахають. У 2022 році окупанти засипали снарядами і мінами тут усе навкруги. Постраждала навіть місцева церква. Та за 2 роки після звільнення Лиману окупанти намагаються повернутися. І сьогодні нарощують масовані атаки. Лінія розмежування звідси на відстані 10-15 кілометрів.
Проживають люди, але більша частина людей виїхала. Ці розвалини ще з 22-го року. Перелітає щодня, там далі у нас перебуває ворог.
Сили оборони стримують і знищують ворога на всій лінії розмежування, а піротехніки ДСНС виявляють і знешкоджують усе, чим окупанти атакують здалеку. Російське смертоносне залізяче можна знайти будь-де – на руїнах будівель, у лісах, траві і просто неба. У Лимані потрібно дивитись під ноги, бо тут дуже багато небезпечних предметів. На узбіччі сьогодні виявили стару ручну гранату, боєприпас без запалу. Та це ще квіточки, кажуть піротехніки ДСНС. Від росіян щодня прилітають більш потужні і смертоносні боєприпаси.
Касетні елементи 9Н210, 9Н235. Їх випускають з РСЗВ «Ураган», РСЗВ «Торнадо». Також різні безпілотні літаючі апарати, такі як «Молнія», почали зустрічати. Касета з вигляду має продовгувату форму, круглу, як бутилка. Ззаді має оперення і є дуже небезпечно, тому що у неї вибухник нажимної миттєвої дії.
Спрацьовує касета не завжди, тому після кожної атаки окупантів піротехніки мають знайти усе, що розкидуть представники руського міра, і мають знешкодити до того, як розірветься боєприпас чи міна.
Бувало по-різному, було таке, що приїжджали на заявку, жіночка старших років каже, от я взяла совочок, позбирала вам ПФМ-ки. Каже, беріть, знищіть їх. Пелюсток. Міна нажимної дії. Також розкидається з РСЗВ «Ураган».
А житель цієї вулиці показує фрагмент снаряду, що розніс кілька будинків.
У вас ще більші були.
Це щось таке.
Ну, це воно взорвалось в воздухі, порозкидало, побило і гараж, забори, хати.
Валерій мешкає у цьому будинку, а через хату ще один сусід. І більше нікого на вулиці. Чоловік переїхав сюди на початку повномасштабного вторгнення. Каже, було велелюдно і затишно, поки не прийшли окупанти.
Та колонами йшли. Ну, йшли в основному ночами. В підвалах сиділи.
А потім у жовтні 2022-го росіяни тікали з Лиману і околиць так, що залишили техніку, пригадує чоловік.
З Лимана виїхали без бою. Даже кое-яку техніку побросали. БМПшки, і бетери російські побросали.
Російські.
Бо вийшли без бою.
Виживає, поки є запаси городини, а восени і взимку чоловік працює різноробом.
Ну, городина була трохи. Гуманітарку ж дають. Ходю по шабашкам. Там бабушки вікна зробив, там кришу зробив.
А у сусідньому Дробишевому, теж Краматорського району, прямо на город упав снаряд. Місце прильоту треба ретельно обстежити металошукачами.
Знаходили багато чого: ліпістки, артилерійські боєприпаси, мінометні міни, протитанкові міни. Не підводить ніколи, дуже, дуже якісний прибор. Він дуже чутливий, може голочку знайти в сіні. А так на єдинички, от бачите, нормально він. От.
Стрічка обов'язкова, тому що воно робиться прохід. Після прибору, виходить, вже за межі цієї лінії вже заборонено заходити. Це виходить безпечна доріжка, це прохід.
Дитячу гру пам'ятаєте слід у слід? Тільки там все дуже просто, а тут, як радять рятувальники ДСНС, треба ступати дуже-дуже обережно, бо це врятує ваше життя. Шлях до вирви і довкола перевірили, а ось і саме місце прильоту.
Снаряд або 152 калібр, або 155. Ну, це медний ободок, щоб лучше через канал ствола проходило. Якщо є насічки, він вже стріляний. А якщо на боєприпасі нема оцих насічок, то він не стріляний.
Жінка, яка цікавиться, чи можна виходити на поле, власниця городу пані Ганна і хати, що не вперше приймає уламки російських снарядів.
Воно ляснуло, головне, летіло, не чуть.
Пані Ганна латає хату після кожного прильоту.
Оце отут я сиділа, отак сидю ж чистю, а воно отут між погрібом і хатою розірвалося. І полетіло там. Та отже ж двері вирвало.
Повністю. І всі двері ось вирвало.
А це показує попереднє влучання.
Пряме попадання ось два вікна вирвали. Ну, я поставила ті, що у сараї стояли. Ну і опять он.
Страшно до сліз, зізнається жінка, але рятується з допомогою смартфону, який нещодавно опанувала. Каже, якби знала, як писати коментарі, то росіяни дізнались би, яке лихо вони принесли в Україну.
У мене паніка, і я починаю ревти, реву, як не знаю, та посоветували купити той хороший. Уже я плаваю там, як рибка в озері.
Так і що, може, і пишете коментарі цим окупантам?
Ні, писати не вмію, тільки читаю готове. Написала б крепенько з матючком. Сказала б, де ти гад узявся, забирай свої манатки і улітай отсюда.
Поки ми спілкувалися, у хащах біля огорожі пані Ганни піротехніки знайшли артилерійський снаряд. Якби він розірвався, наслідки уявити неважко.
Осколки розлетілися би у радіусі 800 метрів. І тут, виходить, вага даного снаряду 42 кг.
У Дробишевому, де вцілілих хат майже немає, раз на місяць людям роздають гуманітарку. Волонтери мають роздати 600 продуктових наборів. Борошно, олія, паста, макарони, сіль, цукор, консервована квасоля, пшоно, гречана крупа, вівсяні пластівці, м'ясні консерви. Графік видачі люди знають, але днями через потужний російський обстріл довелося перенести.
8 кабів. Метрів за 60 від цього міста осколки сюди полетіли прямо на ступеньки. Ну, людей, дай Бог, слава Богу, що не було їх небагато. Чоловік 5 було, ми зразу забігли всередину. Але це сьогодні ми приїхали, друга попитка у нас.
Із початку тижня піротехніки ДСНС Донеччини обстежили більше 10 гектарів у Краматорському і Покровському районах.
Перекрыть дорогу, доложить.
Сьогодні Україна – одна з найзамінованіших країн світу. За даними Міністерства оборони, понад 30% території суші і акваторії України забруднені мінами, бомбами, снарядами та іншими вибуховими боєприпасами. Йдеться також і про окуповані агресором регіони. Скільки років піде на розмінування нашої землі, фахівці підрахують лише після завершення війни.
3, 2, 1, вибух.
Євген Коптів, Денис Єлисавенко, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11-го. Коментуйте цей випуск і підписуйтеся, аби бути в курсі головних новин. Встановила особистий рекорд і перемогла на турнірі у Польщі. Дніпровська легкоатлетка Альона Час здобула перемогу на турнірі, що відбувся 9 лютого у Вроцлаві. У потрійному стрибку спортсменка встановила особистий рекорд 13,47 метрів. Попередній найкращий результат Альони становив 13,45 метрів. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступному випуску. Бережіть себе і до зустрічі.